На меморіалі героям-авіаторам у Полтаві близько півроку не працює вічний вогонь.
Может быть, правильно сделали ради экономии. А потом же за всем нужно как-то уход. Если туда, извините, бросают мусор, палки, бутылки, то, может быть, и не надо это. Память все равно должна быть живой. Люди ж почему-то погибли и защищали в свое время.
Я думаю, что это неправильно, нельзя было гасить вечный огонь, потому что это память о наших дедушках, бабушках, о тех, кто воевал за то, чтобы мы хорошо жили. Можно подсветку электрическую сделать, но сейчас же технологии позволяют многое сделать, но нельзя было гасить вечный огонь.
Вимкнувши вічний вогонь у мікрорайоні Авіамістечко, зекономили бюджетні гроші за використання газу, каже Валерій Пархоменко.
Якщо б він горів, то ми на це б витратили 21 тисячу метрів кубічних газу. Якщо в ринкових цінах, це 1 120 000. Там стоять, скажімо так, технологічно застаріле обладнання, тому воно якби, ну, багато споживає. З початку повномасштабної війни в березні місяці було прийнято рішення про його відключення.
Взагалі вогонь таке сакральне має релігійне значення в багатьох релігіях. Але коли ми говоримо про вічний вогонь як ознаку військової доблесті, то це після Першої світової війни в Парижі вирішили поховати останки солдата. Отож, в 1923 році вперше з'явився такий меморіал. Ми просто нераціонально, нерозумно витрачаємо газ, який надзвичайно дорогий. Від того, що він буде горіти чи не буде горіти, наше уявлення в нашій пам'яті нічого не зміниться.
На утримання та постачання газу до цього та ще одного вічного вогню у Полтаві на рік витрачали понад 2 мільйони гривень із бюджету, каже Юлія Городчаніна.
Ми маємо ці кошти витратити на потреби громади, на потреби війська або на потреби людей, які постраждали через війну. Другий момент – це про такі радянські рудименти, символізм імперський, якого ми маємо позбавлятися в нашому просторі. Тому ми пропонували або встановити світлову інсталяцію замість вічного вогню, якщо люди не звикли без вогню відзначати подвиг воїнів. Їх можна вмикати на свята, відзначення Дня перемоги, тому подібне.
Як розповів заступник голови громади Валерій Пархоменко, вічний вогонь на меморіалі солдатської слави вимикати не планують.
З часом хотілося б інсталяцію сучасну, щоб тут була.
Тетяна Весна, Юрій Дубіневич, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.